Друзі, всім привіт! Ось такі красунечки поїдуть до нової господиньки. Ось такі гарнющі стартери. Бачите, ось Бакай балеріна. Ось така лефінєра. Всі сортики класні, шикарні. Дуже, щоб не поламати нікого. Ось такий аве панакота. Гляньте, який шикарний пістрявчик. Вот мечты сбываются. Ось такий класнючий ват піон. Іннер Стрендж. Дуже шикарне в нього цвітіння. Я всі показувати вам не буду. Значить, так, ось бачите, які кореневі гарні, вот класичний вкус. Ось таким стартерчиком робите перевалочку в більший горш-, горшочок, і вони радують нас гарним цвітінням. Бачите, ось дивіться, ще який красунчик-пістрявчик. Це хто приват данса. У всіх гарна коренева. Просто класно. Пересилки зараз немає, тому що не сезон. Ось вже хтось навіть з бутончиками. Зараз морози, фіалки замерзнуть, а ці поїдуть з рук у руки. Ось такі шикарні. Ну і, звичайно ж, до замовлення будуть подаруночки обов'язково. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!